Вітаю, шановний слухачу! Я Юрій Петрів, упорядник альбому Микола Пимоненко. Ми зібралися тут, у Національному художньому музеї, бо ми любимо художника Пимоненка, великого українського академіка живопису, який прославив Україну у світі. Адже наш український живопис унікальний та світового рівня, бо ми його черпаємо, маючи фундамент іконопису, який сягає глибин одинадцятого століття, а колекція іконопису Львівського національного музею налічує більше чотирьох тисяч ікон, завдячуючи митрополиту графу Андрею Шептицькому, фундатору за власні кошти побудованого Національного музею у Львові. Тож ми, львів'яни, галичани, маємо міцний фундамент меценатства та творчості. Ще того ніхто не робив крім мене, але якщо поставити в один ряд ікону п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого століть та живопис Івана Труша, Олекси Новаківського, Миколи Пимоненка, то ми чітко візуально простежимо ту саму тяглість колористики та форми. Володіючи відомим галицьким висловом кооперативного руху та ощадних кас взаємодопомоги двадцятих-тридцятих років минулого століття свій до свого по своє, звичайно, по неділях в кав'ярнях нарікаючи на владу, яка за тридцять років незалежності не спромоглася видати подібні альбоми для своїх уславлених художників, ми захотіли мати подібну серію європейського рівня альбомів. І це є перший альбом, який ми змакетували та видали. На черзі вже змакетований та чекає виходу в друк альбом славного харківського художника Сергія Васильківського, який був нещодавно, е, який був щасливий померти вже в незалежній Україні сімнадцятого року. Теж підготовлений силами ен ха ем у пані Лесі Толстової та Юлії Литвинець, а також славним Харківським музеєм та його працівниками Ольгою Денисенко та Валентиною Мозгіною. До речі, тільки два українські художники – це Сергій Васильківський та Іван Похитонов з Херсона, який ми швидко звільнимо з окупації, мали право позачергово виставляти свої художні твори в салонах Парижу та Лувру. Хочу з вами поділитися, як стати таким же геніальним у своєму житті, як художник Микола Пимоненко. Художники роблять зарисовки всього, що бачать, і що їх хвилює, наповнюються емоціями та почуттями та переносять це на картини, які живуть вічно. Тільки наші відчуття є справжніми в цьому світі. Тож сьогодні кожен з нас буде мати нотатник чи щоденник, чи просто вести твіттер, де буде записувати те, що нас надихає та хвилює, робити фотографії із свого смартфона з супермоментів нашого життя та природи. Таким чином ми будемо наповнювати теперішнє та буд-, та будуємо, та будемо до нього уважні. Тож ваша геніальність у блокнотику чи телефонних нотатках, де ви записуєте свій сьогоднішній день та плануєте свій наступний день. Це також дозволить вам позбавитися від тривожності та впорядкувати свої думки, та не дозволяти їм безперервно роїтися у вашій голові. Можна перефраз нашого геніального Шевченка: «Думи мої, думи мої, станьте на папері рівними рядками». І ось ви вже маєте готовий план свого життя. Достатньо тільки пропрацювати деталі та наповнити його мандрівкою героя.
Знаєте, як досягти успіху у житті рівня геніальних та багатих людей? Багато того, що з нами стається хорошого чи поганого, це не благословення чи прокляття. А нам потрібно відноситися до цього як до нашої мандрівки, подібно до подорожі гобіта Бегінса туди і назад, коли він підписав контракт злодія, викрадача королівського каменя із пащі дракона. Тож тепер ми в житті стаємо мандрівниками після нашого пробудження, читаємо з блокнотику наші завдання на день, які ми собі намітили ще вчора, та відправляємося в подорож героя, де нас чекає наш новий день. І ось, провівши всі двіжняки цього дня, нас зустрічає вечір, якому потрібно розслабитися, бути вдячному собі та світу за звершення, а потім підготуватися до сну. Знаєте, який дієвий спосіб заспокоїтися? Це полежати на твердому, на підлозі від п'яти хвилин. А потім наша винагорода – міцний відновлюючий сон. І так кожний день не лінуємося, як не лінується наше сонечко дарувати нам світанки, як не лінується наше серденько битися в наших грудях. Тож, якщо хочете тепер по-новому перевірити себе і своє покликання, то майте нагоду купити в музеї альбом Пимоненка та подивитися, як працювали генії людства, та самому поставити собі намір досягнути найкращих висот кожен у своєму ділі, а можете і знайти нову справу свого життя. Також пам'ятаємо спілкуватися та розказувати один одному про наші подорожі туди і назад. Адже тільки спілкування, взаємореалізація та взаємна творчість робить нас людьми. Гарного вам дня! Також в кінці альбому є мій емейл, я маю певний свій особистий бюджет та зможу подарувати примірник альбому Пимоненка для державних музеїв, бібліотек, установ, посольств, всім тим, хто зможе прославити нашу Україну. Гарного вам дня!